Слава Україні! Героям слава! Сьогодні я вдома і сьогодні вирішила зробити декілька відео. І це один із наступних відео. Я вирішила показати, поки не пізно, поки не відквіт, як в мене завжди все відбувається. Це є Ascocentrum chistensonianum. Правильно по літерах буде написано, підписано в самому, на самому і назва відео. Що можу сказати? Квіточка, скажімо так, цю рослину я отримала цього літа. Колосок, шматок, посадила ось так от горщик підвіска в кору великої фракції. Був в мене до пізньої осені на вулиці. Коли отримала його під час розпаковки чи під час доставки, не знаю, був обломаний ось його вершок. І з нього ось пішли ось такі два, <laughs> два ще шматка. І саме і так тикнула кінчиком, ось бачите, тут от горщик, і звідси також пішов шматок. І ось тут пішов кусок, і вирішив собі ось проквітнути. Квітне він вже довго, вже добрих два тижні. Я весь час не маю часу його зняти, наробила тільки багато фоток <laughs> усіляких різних. Росте мене він на тому вік-, кухонному вікні, там, де всі мої ванди. І що? Полив по мірі підсихання. Зараз зимовий період він в мене поливається раз в тиждень. Сьогодні я обробила від паразитів, правда, обробила таким щадящим, обробляла всі, так кажемо так, по ходу п'єси, і також його просто дуже таким легеньким, нетоксичним препаратом Міледі. Бо щось ще трішки треба дотягнути до весни, щоб винести їх на вулиці і обробити усякими різними, бо все одно великої кількості орхідей щось заводиться. Слава Богу, що не, не критично, але стараюсь тримати це все в межах. Якась, самі розумієте, картоплю з підвалу приніс, там є якась літяча мушка, і вона вже тобі на твою орху застрибне. Тобто в цілях профілактики обов'язково обробляю так само і від грибків обробляю, і так само від всякого різного. Це означає, що воно є, просто обробляється. Ось так. Квітка не пахне, але дуже-дуже-дуже ніжна, такий собі екзотичний бузок, навіть не знаю, як назвати, от видно, дуже-дуже гарна, ніжна квітка. Тобто тут є два квітоноси, не знаю, чи видно, от один і вон другий, два квітоноси, і ось тут у нас третій. Отож, посаджена вона в кору великої фракції, росте на підвіконні там, де всі мої ванди. Там є підсвітка рожевого спектру і перепади температур такі, як для фаленопсисів. Отож, все, більше нічого такого. Ось така от красота. На цьому все. Слава Україні, героям слава!